Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після відходу російської армії з Лимана Кремль, ймовірно, захоче за всяку ціну захопити Бахмут Донецької області. Той факт, що Росія розмістила на цьому напрямку два своїх елітних підрозділи, показує, наскільки це місто важливе для перебігу війни. Таке припущення зробило німецьке видання Die Welt, кореспонденти якого побували в Бахмуті. Ситуацію в регіоні вони назвали особливо складною. Російські війська вже три місяці накривають семидесятитисячне населення міста та навколишніх сіл керованими ракетами, бомбами й артилерією. У вересні атаки знову посилилися, сказано у статті. Журналісти вказали на те, що Москва відправила в сторону Бахмута угруповання зі складу П В К Вагнера і загонів голови Чечні Рамзана Кадирова. Найманці приватної військової компанії нападають на місто з півночі, а на півдні діють чеченські війська. Ці підрозділи добре оснащені, навчені й відомі своєю жорстокістю, зазначили у Die Welt. Вагнерівці попередньо причетні до воєнних злочинів у київському передмісті Буча, а солдати Кадирова розстрілюють своїх колег-окупантів з інших підрозділів, якщо ті намагаються відступити з поля бою. Незважаючи на постійні обстріли та загрозу захоплення, частина жителів Бахмута все ще залишається в рідному місті. Вибухи гримлять щосекунди, свист російських мінометів і металевий тріск їхніх ударів, що звучить далі, доповнюють жорстокий фоновий шум. Бахмут – прифронтове місто, практично всі магазини зачинені, пішоходів майже не видно. Натомість автомобілі мчать вулицями на високій швидкості, в тому числі машини швидкої допомоги з мигалками та сиренами. Описали побачене кореспонденти. Автори статті написали, може здатися незрозумілим, що тут залишаються сім'ї, а батьки ризикують життям своїх дітей. Однак багато мешканців, з якими спілкувалися співробітники ЗМІ, впевнені в перемозі України. Росіяни щосили хочуть забрати Бахмут. Після Харкова їм обов'язково потрібен звіт про успіхи, сказала прес-аташе української армії Світлана. Вона наголосила, що окупанти неодноразово демонстрували, що вони не є сильним супротивником. Часткова мобілізація за наказом Москви не спроможна цього змінити. Росіяни вже перевершували нас кількістю в солдатах та озброєнні, але вони сильно відстають за якістю, чого нові погано навчені новобранці точно не змінять, пояснила вона. Ми все одно переможемо у Бахмуті та інших містах, підсумувала українка. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.